Нагадаю, інсайдер натякнув, що анонс буде настільки гучним, що навіть хайп навколо G T A шість здасться фігнею. Він зазначив, що це лише чутка, але якщо інформація правдива, за його словами, нас чекає справжній бум у світі ігор. Half-Life три, адже саме Valve одна з небагатьох компаній, яка може оголосити гру без всяких там Game Awards і все одно взяти штурмом інтернет. Справа в тому, що у Steam аж до восьмого грудня немає запланованих подій чи банерів, що для Valve дуже нетипово. До того ж, осінній розпродаж перенесли з листопада на вересень, і це лише підігріло підозри, що готується щось велике. Ну ви ж самі розумієте, Valve не просто так анонсували три девайси. Авторитетний датамайнер Тайлер Макквікер заявив на стрімі, що очікує анонсу Half-Life три від Valve протягом двох тижнів. У свою чергу Том Хендерсон припустив, що Valve готують реліз легендарної гри на березень наступного року, можливо, навіть як ексклюзив для Steam Machine.